Почав писати, закохавшись в 11 років в дівчину, якій було 14. Без шансів, без варіантів, якось тому довелося сублімувати це все і переливати в літературну творчість, писати вірші. І таким чином якось цей процес тривав, тривав. Я читав своїх колег, однолітків, старших товаришів і якось вже потрошечку почав сам виписуватися. Але, ну, більшість тих текстів, які були написані в той час, це жахливі поезії, які я би не радив нікому читати і сам, сподіваюся, ніколи не побачити якісь зошити списані. Але, з іншого боку, з любові і проросли вірші.
А які улюблені ваші вірші? Це так, 1, 2, 3, 10, може,
Один, та я всіх їх люблю, знаєте, всіх тільки по-різному. Знаєте, когось любиш як маму, когось любиш як дівчину, а когось як ліпшого друга. Так і тут у мене є вірші, які, ну, не знаю, якщо говорити. От тут, наприклад, ну, дуже сильний вірш, так, нібито реквієм, а з іншого боку, я його не дуже люблю читати. Я весь час якось, мені здається, що треба якось, я не знаю, ну він дуже важкий для мене. Але теж і улюблений, але водночас і важкий. Або те, що вона з тих дивачок, які роблять завжди все не так, чиї поцілунки лягають ніби на землю листя, чиї ріки <laughs> від надлишку сонця течуть не спака, але я в ній розчинився, теж я люблю кораблик. Ну, тобто, про дівчинку, яка вимазалася, <laughs> саджаючи шпалери на клей, там, і Саша Грей, <laughs> 50 відтінків сірого, да? Теж, ну, тобто, я не знаю, мене багато під настрій, все під настрій.
А коли пишеться краще, коли сумно чи коли радісно? Чи раз на раз не приходиться?
Коли ніхто не заважає.
Тому що приїздив Андрій Любка, він казав: я зараз відійшов від віршів, пишу прозу, тому що я писав вірші, коли...
Так.
У вас у віршах часто інтимні якісь подробиці. Скажіть, будь ласка, це автобіографічне, <laughs> почуте, підслухане, підгледіне? Звідки?
Друзья розказували. Якось так.
Я только рядом стояла.
Ну, ясна річ, що деталі завжди дуже важливі. В поезії вони часто дуже вирішують. І вони роблять власне тексти, ну, достовірними. Тому я приділяю їм увагу. Ось, ну, я думаю, що питання саме воно передбачає відповідь. Тобто, ну, якщо це щиро сприймається, то значить це було щиро написано, я так думаю. Ну, ось. А взагалі-то письменник має бути спостережливим.